А що ще треба? Спальники треба? Скажіть, будь ласка, що ще треба?
Саме більше в їді треба їди.
Спілка волонтерів Прикарпаття збирає допомогу для жителів Херсонщини, які потерпіли від затоплень внаслідок підриву Каховської ГЕС. Волонтер цієї громадської організації Володимир Вербіцький розповів Суспільному, що речі першої необхідності до приміщення обласної військової адміністрації упродовж дня принесли десятки франківців. Серед них Олена Дворецька. Дівчина каже, не могла залишитися осторонь.
Дізналася з Instagram на каналі, на сторінці нашого мера Руслана Марцінківа і прийшла з продуктами трохи і з одягом для постраждалих. Хочеться допомогти людям, бо все ж таки нашу країну така спіткала біда вже протягом другого року. Ми боремося з напастю і хочеться підтримувати всіляко наших людей.
Ліліана Астахова несе допомогу не лише для людей, але й корм для тварин. Жінка говорить, дивитися на те, як частина Херсонщини йде під воду, їй дуже важко.
Зі співчуттям тільки до людей, самі беззахисні – це діти і тварини. І саме така напасть, і хочеться якось, хоч якось доєднатися, допомогти людям.
Волонтер Володимир Вербіцький розповідає, що люди зносять різноманітну допомогу – від пледів і спальників до питної води та ліків.
Більшість того, що ви бачите тут на першому поверсі, це принесли люди сьогодні. Приносять продукти харчування, макарони, консервовані продукти, супи, гарячі кружки, печиво, сухі бублики, сухарики, чаї, кава. Таке, що можна знадобитися людям в перший період.
Приносити допомогу можна до вечора 8 червня. Потім волонтери відвезуть її на Херсонщину, пояснює Володимир Вербіцький.
Наші люди дуже молодці, в біді дуже згуртовуються гарно. Як ви бачите, ось це все принесли сьогодні буквально за декілька годин. Великі молодці, велике всім спасибі.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.